Мій любий друже, ти просив, а я виконав. Карбонара. Так, шановні, цей день настав. Сьогодні готуємо карбонару. Правильну, просту, автентичну, без зайвої метушні, курячого філе, грибів, бекону і вершків. Так, вам не почулося, карбонара готується без вершків. А ті, хто стверджує, що з вершками, то нехай свої фартуки сунуть собі по лікоть. А ми продовжимо. Отже, поки шкварочки шкварчать, витоплюються і пахнуть, ми жовток змішаємо з пармезаном, пекоріно, чорним перцем та невеликою кількістю води. І це, мабуть, найскладніше в цій страві в цілому. Спагеті до альденте довели і до шкварок їх. І води зі спагеті теж туди, і суміш нашу сирно-жовткову туди ж. І швиденько то вимішуємо, щоб не згорнулося, а затягнулося і стало ніжно обіймаючим соусом карбонара. Після на тарілку, зверху ще жовток, і ще пармезану, і перцю ще чорного туди труснули, і готово. Що я хочу вам сказати? Готуйте смачно, готуйте автентично. І найголовніше, готуйте, блядь, з любов'ю.